Лети, як птах, тікай від чудовиська, спостерігай, як помирає кохана людина. Наші сни можуть бути химерними, жахливими й буденними. Та чи можуть сни передбачати майбутнє? І чи правда те, що Фрейд думав, що наші сни є вираженням наших пригнічених бажань та сексуальних фантазій? У цьому відео я відповім на ці та інші питання про сни. Також я поясню, чому нам сняться сни і які вони мають функції. Психологи та вчені дослідники мозку шукають відповіді вже сотні років. Сім із десяти чоловіків і жінок іноді розмовляють уві сні. Інші багато рухаються, а лунатики навіть виходять на прогулянку. Сни є продуктом еволюції, вони мають кілька переваг. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Зигмунд Фрейд був першим вченим, який стверджував, що сни мають певну роль. Він розглядав сни як вираження підсвідомості. Тобто бажання, які ви пригнічуєте в повсякденному житті, виражаються через ваші сни. Це не відбувається безпосередньо, тому що сни підлягають цензурі. Це пояснює їх дивний зміст. Фрейд також припустив, що так звані нічні жахи, що є різновидом лунатизму, пов'язані з вкрай негативними емоціями і вказують на забуту травму. Теорії Фрейда набули великої популярності. Сьогодні багато хто все ще вірить у них, хоча наукові дослідження ніколи їх не підтвердили. Наприклад, в сімдесятих роках провели експеримент. Досліджували групу молодих чоловіків, яким довелося утримуватись від будь-яких статевих контактів протягом двох тижнів. Виявилося, що вони бачили еротичні сни не більше, ніж зазвичай. У двохтисячному році з'явилася нова теорія про те, що сни імітують небезпечні ситуації, щоби ми могли краще впоратися з ними в реальному житті. Нам часто сняться напади й погоні диких тварин. Понад шістдесят відсотків снів людей у віці двадцяти років складаються з загрозливих ситуацій. Собакам і котам також сняться погоні й бійки. Це видно з рухів, які вони здійснюють уві сні. Такі сни допомагають нам тренувати наші захисні механізми. Ми тікаємо, боремося або пристосовуємося. Сон працює краще за уяву, тому що у сні ми віримо, що насправді переживаємо ситуацію. Нам також часто сниться вигнання, тому що соціальна ізоляція означала неминучу смерть для наших далеких предків.
Наукові дослідження підтверджують цю теорію. Проаналізовано також сни у молодих мам відразу після пологів. дев'яносто процентів із них снилося власне немовля, десяти із семи снилася небезпека, що загрожувала дитині. Чи можуть наші сни передбачати майбутнє? На цей момент немає чітких наукових доказів того, що сни можуть передбачати майбутнє. Вчені пояснюють це так. Нам часто сняться речі, які ми несвідомо бачили або чули впродовж дня. Адже сни – це чудовий інструмент для опрацювання різноманітних сценаріїв. Це є поясненням того, чому багатьом із нас іноді сняться сни, які, як нам здається, передбачають майбутнє. А саме, під час сну сотні вигаданих сценаріїв розгортаються в наших головах. Цілком логічно, що деякі іноді справджуються наступного дня. Мозок має здатність драматизувати наші щоденні переживання під час сну. І це окупається. Той, кому приснилося, що він забув свій гаманець удома, наступного ранку ретельніше перевірить перед виходом із дому, чи лежить гаманець у сумці. Ця драматизація тренує нас контролювати наші негативні емоції, оскільки хто зі студентів не бачив у вісні провал на іспиті. Наступного дня цей студент почувається трішки менш знервовано, тому що він уже пережив цю подію у вісні. Отже, сон є також різновидом емоційного тренування. Поки ми спимо й бачимо сни, відбувається діалог між емоціями й логікою. І здоровий глузд виграє. Під час сну гіпокамп, центр короткочасної пам'яті, контактує із мигдалиною, областю мозку, яка відповідає за тривогу і страх. Завдяки цьому страхи та труднощі попереднього дня опрацьовуються і зменшуються, пов'язуючи їх з іншою інформацією, яку нам потрібно пам'ятати. Це також пояснює дивні елементи сновидінь. Ось чому здоровий режим сну дуже важливий. Різні етапи життя та досвід можуть впливати на наші сни та спричиняти кошмари. Вагітність може спричинити збільшення частоти кошмарів, неспокійних снів або яскравих снів. Травми та інші психічні проблеми також можуть вплинути на сон і спричинити кошмари. Зі свого боку, кошмари можуть у цілому негативно вплинути на якість нашого сну.
Як ви бачите, сон має різні функції. Ще одна функція сну – це покращення пам'яті. Сновидіння допомагають нам пригадати події минулого дня. Лінгвістичні наукові експерименти це підтверджують. Якщо учень після уроку фортепіано добре виспиться або хоча б подрімає, він робитиме на двадцять процентів менше помилок, ніж якби він не спав. Поки ми спимо, ділянки мозку і навіть певні клітини мозку, які були активними під час процесу навчання, знову стають активними. Це означає, що наші сни пов'язані з тим, чого ми навчилися впродовж дня. Дослідження показують, що між людьми, предметами та місцями, які з'являються в наших снах, і подіями, які ми пережили напередодні, є багато схожостей. Це реконструкція денних подій, які відбуваються вночі. В одному з експериментів люди грали в гру, у якій вони повинні були знайти шлях крізь лабіринт. Після гри вони спали впродовж сорока п'яти хвилин. Люди, яким снилася гра, навіть якщо цей сон був дуже фрагментований, виконували завдання втричі краще, ніж ті, кому не снилися сни. Але те, що ми переживаємо і дізнаємося впродовж дня, не відображається точнісінько так у наших снах. І саме це стимулює нашу творчість, тому що сни сповнені дивних асоціацій. А нам буде легше розв'язати проблему, якщо ми почекаємо до ранку. І нарешті, сни мають соціальну функцію. Кожен із нас час від часу бачить себе в сні героєм із фільму. Майже кожній жінці хоч раз наснилося, що вона чоловік. Йдеться про нашу здатність поставити себе на місце інших. Це називається теорією розуму, і вона дуже важлива в нашому повсякденному житті. Ця здатність розвивається з чотирьох років завдяки дзеркальним нейронам нашого мозку. Наш мозок відображає чи то віддзеркалює дії інших. Якщо уві сні нам доводиться ставити себе на місце інших людей, то наяву нам це вдається ще краще. Наостанок хочу підсумувати, що наші сни допомагають нам боронитися від небезпеки, передбачати, контролювати негативні емоції, краще запам'ятовувати речі та генерувати нові ідеї. Тож не дивно, що сни такі різноманітні. Мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу і чи снилися вам віщувальні сни. Я дуже ціную, що ви дивитесь та підтримуєте мої відео. А якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень перед тим, як піти. Тож коментуйте, діліться цим відео з друзями і підтримайте його вподобайкою. Побачимось наступного тижня!